Дітки, доброго ранку, а у нас на дворі зима. Подивіться, як гарно на вулиці сніжок іде, на деревах, на е, ялинках сніжок лежить. Небо теж біле-біле. Дітки, а подивіться, які сугроби білі намила зима. Ось погляньте, який сніг на ялинках. А ось подивіться на сніг. Сліди пташечки залишили. Дітки, ось погляньте, тут уже сніжок підтає під ногами, тому що трішечки потепліло на вулиці. Дітки, ось погляньте, який гарний кущик, як його гарно нарядила зима і сніжок. Дітки, а ось тут погляньте, замело всі доріжки. Немає ні од... ні жодного сліду. Чистий сніжок. Дітки, погляньте, а ось і сніжки людини на снігу. Ми ж теж свої сліди залишаємо. Дітки, в таку пору року потрібно годувати пташечок, тому що під снігом важко знайти їжу їм. І зараз така гарна погода, гарно кататися на санчатах, на лижах, на коньках, там, де є льод. Така чудова пора. І сніжок, подивіться, йде, йде, йде. Дітки, навіть сніжинки можна роздивитися на одежі. Ось так. Всім гарного дня!